Знать, кто меня собирается закопать.
Ну, я тільки що, наш екіпаж тільки що під'їхав на допомогу.
На кого мне писать заявление? Я вибачаюсь, ви можете взяти,
На жаль, я не була тут з вами з самого початку. Я думаю, що є всі документи.
встановити особу, ви можете?
Ви можете.
Слушай, если вот, блядь, будут последствия, и мой ребенок будет вот таким испуган, то
Хорошо.
Давайте, ну давайте не будемо.
закопаю тебя я.
Договорились.
Ясно тебе?
І так ситуація неприємна. Давайте від'їдемо.
Закрой рот, блядь.
Давайте від'їдемо.
Я извиняюсь.
Давайте від'їдемо тихенько. Не ображаємо один одного, люди.
Я извиняюсь, примите какие-то меры.
Ви всі цивілізовані люди.
Вы полиция или кто?
Все.
Мне, как гражданину Украины, мне погрожуют.
Ви можете своєю заявою. Так, звичайно.
На кого мне написать?
Я думаю, що там всі документи є.
На кого мне?
Я, на жаль, не можу вам зараз сказати, тому що я тільки що під'їхала на допомогу.
Ну, вы мне, пожалуйста, извините. Вот прямые угрозы в мой адрес идут. На кого мне?
Так, я чую.
Я хочу знать, кто мне угрожает. На кого мне написать заявление? К кому мне обратиться?
Будь ласка, до патруля, який тут був. Ми тільки що приїхали одразу в конфлікт.
Я извиняюсь, но вы видите, вы в конфликте.
Я бачу, так.
Мне угрожают, мне угрожают, мне. Вы сейчас на...
Ну, жінка без емоціями, ви розумієте, всі на емоціях, і ви на емоціях, всі на емоціях.
И мужчина тоже, я извиняюсь. Я извиняюсь, но...
Давайте трошки це все знизимо.
И что?
Всі цивілізовані люди, не треба зараз це розпалювати на серед дороги.
На кого мені написати заяву? На невідомого?
Я вам ще раз пояснюю, ми під'їхали 5 хвилин на допомогу назад.
Если Я вас розумію.
Я, на жаль, некомпетентна в цій ситуації, яка тут склалася.
Секундочку, я вас перепрошую ще раз.
Угу.
Ви були тільки що присутні, ви були свідком, що мені на мою адресу лунали погрози.
Я думаю, тут всі були свідки. Ну, погроз.
На мою адресу лунали погрози? Що мене закопають знову?
Ні, лунали образи. При мені лунали образи.
Образи? Все. Я хочу знати, як громадянин України, мої права, я вважаю, були цим порушені, особу, на яку мені написати заяву.
Погроз при мені не було. Це ваше право, так, звичайно. Значить, ви можете написати всі обставини, написати
Да.
Ви підійдіть туди, будуть міряти розміри зараз, щоб ви
заяву.
Сейчас, секунду, я понял.
потім не спорили. Вас ждати не будуть. Вам просто кажуть, що зараз ідуть міряти.
То есть мои права нарушаются сейчас грубым, грубым образом, и все нормально,
Ви мене почули?
Яким чином ваші права порушені?
правильно? Не, все нормально.